Мене звати Вікторія. Я зараз проїздом в Львові, їду з Німеччини до батьків. І я дуже довго думала і вирішила розповісти свідоцтво, така як тема в нього «Довіра до Бога». І в моєму житті така була ситуація, що коли почалася війна, і я була з батьками ще вдома, і наше місто знаходилось тоді ще на лінії фронту. І було дуже так, страшновато, і я дуже боялася. Ну і одного разу я молилася, і Бог мені якби показав таке видіння було, що мій будинок, мої батьки, моя сім'я. І було показано такий скляний ковпак, якби стоїть над моїм будинком. І я це як прийняла як те, що Бог захистить мою родину, мою сім'ю. І через декілька днів я виїхала до Німеччини. Батько мене відправив, тому що я навчалася в університеті, потрібно було писати диплом, і такої можливості не було, тому я поїхала до Німеччини до своїх друзів. І виїхала я десь в квітні, мабуть, і протягом 11 місяців, можливо, трішки менше, в мене не було такого сильного зв'язку з батьками, тому що я могла з ними розмовляти десь раз в 5 днів, тому що через те, що не було зв'язку, було дуже проблематично з ними зв'язатися, щось їм розповісти, і тому я дуже сильно за них хвилювалася. І мені було дуже тяжко, насправді, тому що вся родина десь на окупованій території, я одна в Німеччині, а потрібно було вирішувати багато проблем, багато справ, документи, і це все було якби, дуже тяжко, морально, фізично, духовно. І потім я згадувала це видіння весь час і якби ним мала таку віру, що Бог проведе моїх батьків і захистить їх. Але, як часто буває, ми все-таки Богу не довіряємо. І дуже часто ми допускаємо, що а ось що трапиться, прилетить ракета, прилетить град, впаде, і мені подзвонять і скажуть, що моїх батьків вбито, і я залишилась круглою сиротою. І це мене дуже часто морально вбивало. І десь, мабуть, до серпня місяця я мала зв'язок з батьками, а вже з серпня і до листопада я вже не мала зв'язку. І ці саме останні 3 місяці для мене це були дуже і дуже такі страшні, я би так сказала. Мені кожну ніч снилися якісь страшні сни, і навіть це вже видіння мені вже, я не, ну, я говорила: Господи, якщо ти чуєш мої молитви, то хай мені подзвонять і скажуть, що все добре. Я дзвонила другим, якби іншим родичам, а вони говорили, що теж не мають ніякого зв'язку. І для мене це було дуже, дуже, дуже страшно.
І я пам'ятаю, що я сиділа один раз і говорю: Господи, а що буде, якщо мені ось раптово подзвонять і скажуть щось таке, що я не зможу перенести? Як мені тоді тобі довіряти? Як мені вірити, що ти насправді існуєш, що ти чуєш мої молитви? І я розуміла, що це ворог дуже, якби, з моїм серцем так його тривожить. І теж молилась про це. І одного разу я йшла, я навчаюсь на німецькому курсі, я йшла додому, і коли я прийшла додому, я відкриваю новини і читаю, що моє місто звільнили. І це було для мене настільки, якби, неожиданно, що я не могла в це повірити. Я почала плакати, і я тоді зрозуміла, що це видіння, яке Бог мені показав, воно насправді якби здійснилося, і воно протягом 9 місяців Бог беріг мій будинок. В моєму будинку навіть жодне скло не вилетіло, все ціле, хоча сусідні будинки, що згоріло, що було розрушене, багато людей дуже вбито, але мої батьки були живі, здорові, мій будинок був цілий, і до сих пір, якби, я навіть, батько мені багато знімав відео, показував, і це реально було чудо Боже і милість Божа, і те, що Бог мені ще тоді був на початку війни показав, те, що Він мені вложив, і протягом тих 9 місяців я цим надихалася, тим, що Бог мені показав, я знала, що це може бути. Але ми, як люди, дуже часто, як то кажуть, довіряй, але перевіряй. І я часто дзвонила і запитувала, чи так це, чи не так це. Коли не було зв'язку, я, в принципі, я дуже не довіряла, якби, Богові. І з цим потрібно завжди боротися, завжди потрібно знати, що Бог реально завжди поряд з нами, і неважливо навіть яка ситуація, навіть якщо війна, то це не дає нам такого, якби, права, я би сказала, не довіряти Богові, тому що для Бога немає нічого неможливого, і як би ми, можливо, не задавали Богу якихось запитань, але Бог знає, як краще для нас, і як краще нас вести, провести якоюсь дорогою. І для мене це, якби я для себе взяла такий урок, що потрібно завжди довіряти Богові. Неважливо, в якій ситуації ти є, і неважливо, яка в тебе ситуація в житті, можливо, навіть щось ти втратив когось, чи щось трапилось, але ти завжди повинен пам'ятати, що на все воля Божа, і просто довір йому своє життя, і Бог навіть з війни, навіть не тільки фізичної, але й духовної, Бог тебе може вивести і провести.